Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні волога та похмура погода, туман. Якщо вам видно, ось там все біле. Трохи проглядає сонечко, тиха волога погода. Мої пухнастики ведуть полювання один за іншим, особливо Степан за Ремчиком. А я сьогодні буду пересаджувати дорослу троянду. Це троянда чотирьох вітрів. В неї розкошна малинова квітка, густомахрова. Зараз я до неї підійду. Ось ця троянда. Розмір квітки в неї десь 10-12 см. Цвітіння тривало впродовж всього літа. Ось ця троянда. Ось навіть є ще пагін з бутончиком. Кущ рослий, десь він більш метра, але він компактний, десь 50-60 см. Ось такий. Цей кущ росте на цьому місці приблизно 8 років, і йому тут вже некомфортно, бо за цей час навколо розрослися інші рослини, переважно дерева. Йому стало мало світла, сонця, слабо почав цвісти і не провітрюється, із-за чого кущ почав частіше хворіти, та його не видно тут взагалі, і тому кущ потребує інших умов. Ось так навколо нього дерева, і йому тут некомфортно. Ну і так як осінь – це гарна пора для пересадки троянд та й взагалі рослин, я знайшла йому інше місце і буду пересаджувати. Троянда добре прийметься та буде гарно зростати та цвісти. І перше, що я зроблю, я обріжу довжину пагонів цієї троянди та видалю все листя. Довжину пагонів я буду укорочувати десь на 40 см, 30-40 см і видаляти.
Чому я буду вкорочувати пагони та видаляти листя? Тому що корінь та нові корінці, які будуть наростати, вони будуть забезпечувати зелене листя вологою та поживними речовинами з ґрунту, витрачати свої сили та годувати листя. А наша мета пересадженої троянди наростити гарну кореневу систему. Їй потрібно витратити сили на вкорінення, наростити смоктуючі корінці, укріпитись та мати силу перезимувати та дати гарні пагони і квіти на наступний рік. Укорочуємо пагони та прибираємо всі листочки. Ось такий кущик у нас получився. Тепер я приберу навколо куща кору та буду викопувати троянду. Бажано викопати кущ земляною грудкою, щоб якомога менше спричинити травму троянді, корінцям, щоб вона майже не помітила, що її турбують. Для того, щоб викопати кущ з земляною грудкою, перед посадкою кущ потрібно добре пролити. Якщо напередодні пройшли дощики, це також добре. Земля повинна бути вологою, щоб грудка навколо кореню гарно трималася. Але умови можуть бути у кожного різні. Кущ потрібно пересадити, а у вас немає можливості пролити кущ, або кущ викопали без земляної грудки та пошкоджили коріння, то нічого страшного в цьому випадку немає. Так, існують якісь певні правила пересадки, але якщо так сталося, то, звісно, ми докладемо трошки зусиль, щоб допомогти троянді вкорінитись та пережити переїзд на інше місце. Зараз ще подивимось, як у мене вийде викопати цей кущ.
Ось так вийшло в мене викопати троянду. Не вдалося зберегти мені земляну грудку. Земля погано тримається на корені, але нічого страшного в цьому немає. Тепер я огляну корінь. Якщо потрібно, виріжу хворі або сухі корінці і обов'язково підріжу інші, небагато. Ось так, ось так. Так би мовити, наживлю їх. Ось такий чистий, свіжий білий зріз получається. Це дасть можливість кущу гарно всмоктувати вологу, поживні речовини та простимулює наростання нових корінців. І зараз я пройдусь по всім корінцям та підріжу їх. Тепер посадкова яма. Її я викопую так, щоб можна було розташувати коріння, розправити його, та місце щеплення знаходилось на 5 см нижче рівня поверхні землі. Тобто місце щеплення в нас нижче, ніж буде поверхня землі. Поміряли, подивились, чи все гарно. Якщо треба, трошки розширили чи заглибили. На дно посадкової ями я додаю осіннє добриво. Перемішую зовсім трошки. У мене тут залишалось, я його додам. Небагато. Присипаю ґрунтом, присипала трошки ґрунтом, щоб коріння не мало прямого контакту з добривом. Та розміщую троянду. Розправляємо всі корінці та підсипаємо ґрунт. Ґрунт в мене такий: садова земля, трохи торфу, косна мука та зола. Це залишилось від пересадки півоній. І я поступово цю землю додаю у посадкову яму. Якщо в мене немає змоги додати до ґрунту золи або якихось добрив, то я не додаю, просто засипаю звичайною садовою землею. Все рівно ми навесні будемо працювати з цією трояндою, підживлювати її та обробляти.
Додаю ґрунт, поступово проливаючи водою. У воду я додала коренеутворювач. Якщо у вас є, додавайте, якщо немає, нічого страшного. У мене ось такий був в наявності, я його додала у водичку. Намагаємось зробити з ґрунту та води таку рідку суміш, щоб вона добре проникла між корінцями, та випускаємо бульбашки з повітрям. Трошки ворушимо ось так, таким чином. Ця суміш повинна добре обволокти коріння, тобто додали трошки ґрунтосуміші, пролили водичкою, додали ґрунтосуміші, пролили водичкою. Ось так ми з вами посадили троянду чотирьох вітрів. Місце навколо куща доволі щільне. Це завдяки тому, що ми поступово проливали водичку та додавали ґрунт. Кущ тримається доволі міцно, ось ви можете бачити. Місце щеплення знаходиться на 5 см нижче рівня поверхні. Зараз підуть осінні дощики, кущик буде проливатись, вкорінюватись поступово. Це ми будемо бачити вже десь через декілька тижнів і будемо чекати весну. Я впевнена, що цей кущ дасть нам гарні пагони, наростить кореневу систему і буде радувати нас своїм цвітінням. І я дякую вам, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую вам за підписку, за вподобайки, за теплі коментарі та підтримку. Всім бажаю гарного та мирного дня!